Анастасія Спориш. Соловейко. Над землею ніч спустилась, мир і благодать. Соловейки заходились, ніч благословлять, виспівують, витьохкують, спати не дають, а коники на скрипочках жару піддають. Повиходили дівчата слухать солов'я, тупотять їх ноженята, аж гудить земля. Цього вірша я написала, коли згадала своє босоноге бідне дитинство. В той час ми всі були зайняті різними домашніми роботами, і вільна хвилинка з'являлась тільки тоді, коли заходило сонце. От тоді наступав наш вільний час. По сусідству жила сім'я музикантів. Батько брав цимбали, син брав гармошку, виходили, починали грати. І всі сусідські діти збиралися на дорозі, босоногі витанцьовували, а коли вже переставали грати, так було чутно Соловейко.